Символ єднання: до Хмельницького прибув Вифлеємський вогонь миру. Щороку скаути та пластуни світу поширюють світло, запалене на місці народження Ісуса Христа. У сквері імені Тараса Шевченка відбулася церемонія передачі. Пані Ванда сакральним полум'ям свою оселю освітить уперше.
Душа, як то кажуть, потягнулася вже, як то кажуть, і вік, і, і хочеться вже, щоб молитися треба, і щоб ця війна закінчилася, і, і щоб у нас було все добре, і щоб все було Україна.
Пані Олена за Вифлеємським вогнем також прийшла уперше. Вірить, він символ миру та спокою. Світлом поділиться із рідними.
Случайно прочитала в інтернеті, вирішила прийти, щоб мир був, щоб освітити свою хату, освітити хату дітей.
Із Вифлеєму, а це Палестина, вогонь передали до Відня. Звідти наші пластуни забрали його до Львова, а згодом до Києва. Традицію передачі вогню започаткували австрійці тридцять сім років тому. Україна доєдналася тисяча дев'ятсот дев'яносто другого.
І з Києва вже потягом Укрзалізниці він потрапив до Хмельницького, звідки ми його поширюємо в області. Вогонь вже прийняли представники Духовної ради, поширять серед своїх конфесій. Вогонь прийняли військові, будуть поширювати серед своїх військових частин. Вогонь вже ми поширюємо своїми силами в різних навчальних закладах, храмах, військових частинах також.
Вогонь символізує очікування в період посту та повну жертовність. Священики кажуть, він випромінює добро, душевний спокій, любов до світу.
Особливо в теперішній час ми повинні пересвідчитися в тому, що ми є єдині і Україна вона є єдина. Ми повинні молитися Богові, щоб Господь послав нам єдності, і, власне, передача цього віфлеємського вогню, вона нам свідчить про нашу єдність.
Сніжана Мазур, Олександр Мельников, новини тридцять третій телеканал.